Гречно і сердечно вітаємо улюблених глядачів і зичимо вам суботи у тому сенсі, який ви в це вкладаєте, у тому найліпшому для вас сенсі. Цього суботнього вечора ми тут вирішили поговорити про оперу і про Тульчин. І сподіваємося, що це теж вкладеться в сенс суботи, бо думаємо, що ми вас надихнемо цим фестивалем, оперою і Тульчином. Чому ми про це говоримо і чому це пасує до суботи відповідного настрою, я сподіваюся, пояснять мої гості, яких я дуже рада вітаю в студії суботніх зустрічей, і сподіваюся, що ця зустріч надихне так само і вас, дорогі глядачі. Отже, Вікторія Верес і Наталя Селюкова повернулися з Тульчина, з Вінницької області, з Вінниччини, і настільки повернулися сповнені вражень, емоцій і гарного настрою, що цим не можна не поділитися. Тому ви тут, і я хочу, щоб ви пояснили, чому. Давайте прямо з опери і почнемо, бо опера – це така дуже суботня тема, як на мене, для суботнього вечора. Але ви там були не в суботу і не ввечері. Розказуйте, що це було і чому ви вважаєте за потрібне про це говорити. Вікторія, починайте.
Ну, насправді повертатися дуже не хотілося, бо насправді дуже феєричний і такий класнючий захід стався.
Отакої.
Дякувати всім цим людям, котрі це все зробили, цю феєрію. Ну, тобто, <clears throat> ми втрьох, ось ми і ще з нами Оксана Герман була, ми втрьох від Запорізької області були запрошені на Опера Тульчин Фест, і в рамках цього Опера Тульчин Фест був форум креативних індустрій за підтримки Міністерства культури, тобто України, так.
України. Угу.
<clears throat> Це був такий...
Ви прям були, ну, як офіційне запрошення від Запоріжжя, бо я читала, що були гості, і Запоріжжя серед не так багато міст, до речі, було, але Запоріжжя представлено.
Так.
Так що приємно, що запросили.
А нам як приємно.
Бо це, я так зрозуміла, хоча, ну, на жаль, саме від вас я вперше почула про цей Опера-фест і Опера Тульчин-фест, але це, ну, дуже високий рівень, ну, такої культурної ідеї, такої атракції культурної, а головне, ну, те, що ми дуже любимо, про що ми вже не вперше з тобою, Вікторія, говоримо, це оці трансформації, які відбуваються, оці креативні індустрії, і тут навіть культурні, креативні індустрії для економічної трансформації.
Так, це культурно-економічний такий був практикум.
Ух ти.
Тобто приїжджали, були такі обізнані особи там, з Німеччини, з Польщі, з Болгарії.
І такі класнючі спікери були, було чого наслухатись, ну, чому навчитися. І ми такі, а вже ж надихаючи <laughs> потім з форума самого, ми потім нас відвезли на сам фест.
Угу.
І те, що ми там побачили, а вже ж, ну, це й неймовірне щось.
Ну, а вибач, ну, якщо можна, це я розумію, що це інтимне питання, але а ти взагалі оперу любиш?
Дуже...
Ну так, між нами.
Тепер так.
<laughs> Ага.
<laughs> Між нами тепер так. Бо якось це, от правильно, где-то Наташа виложила пост на Фейсбуці, і правильно Наташа так сказала, що поцінювачів опери насправді, можливо, не так багато, але цей фест долучив якусь кількість людей, котрі це теж, як я, о, так!
Виявляється, опера це?
<laughs> Тепер опера — це класно. І ми вже, ну, бачили наочно, знаєте, це так подійно виглядає, коли сам розгар фесту є такі мужчини, котрі змагаються, знаєте, не в випитому на фесті, а голос.
Угу.
Вони голосом змагаються, вони прийшли теж на цей Так, та що там опера?
Це вокальні дані. Ага.
А ми теж так можемо. <laughs> І вони співали, ми так, ну, знаєте, це так трансформує людей, це, ну, якось це включає, як то, вмикає в людях саме цей творчий потенціал, так, який є в кожному.
Які є в кожному, в більшій чи меншій ступені. Угу.
І тобто це так, і всі так, вау, ну, то так і я так же ж можу.
Слухайте, ну іноді мужчини це роблять якраз після випитого і змагаються в кількості голосових.
Ну, ви знаєте, було організація, я трошки про організацію феста, було трошки...
Ну це все було під егідою Міністерства культури, це вони організовували.
Так. Там, а вже ж, сама енергійна людина, це Ірина Френкель була.
Ага. Представниця міністерства, заступниця, здається.
І так.
Ага.
Ну, ми ще знаємо Олександра Нікітюка, це візійна складова фесту, бо він художник.
Угу. Угу.
І ще багато-багато людей, котрих ми, а вже ж поіменно не знаємо, але там велика кількість роботи і сердечної роботи в це була вкладена.
Угу.
Так, <clears throat> ось, і ось організацію фестивалю, ми як практичні леді,
Ага.
нам було дуже цікаво, як це внутрі, всередині було, так.
Всередині влаштовано. Ага.
Але ж було пиво, була їжа, Було все, але все було так культурно, всі були столи, був такий відпочинок. Ну, в принципі, є чому повчитися. І палаточне містечко таке класнюче, і все-все-все.
Угу.
Ну, я не знаю, що ще я забула, Наташа.
Я хочу, щоб Наталка не тільки в Фейсбуці гарно сказала, а і тут.
Угу.
Але наперед забігаючи про поціновувачів опери, яких збільшилось, не збільшилось, я зрозуміла, що там чи це була сучасна опера, там що показували, чи це все-таки Леонтович, ну тому що Тульчин – це Леонтович, там безпосередньо пов'язано. Як вони, і чому, власне, Тульчин? Тому що Леонтович і тому опера, і одразу вже я вже цілий ворох тобі запитань.
Ага.
Ну, в Запоріжжі, ну, не було композитора, який писав опери, то що можна для Запоріжжя, як тут оперу насадити?
Ну, мгм. Ну, насправді, з того, що нам розповіли, ідея сама пішла навіть не стільки від Міністерства культури, скільки від самого Тульчина і Вінницької облдержадміністрації.
Угу. Тульчина. Угу.
Тобто вони вирішили відновити палац Потоцьких.
Який у них там був.
Так.
Ага.
Тобто там три приміщення, одне приміщення в нормальному стані на сьогодні, а два ще зовсім не зовсім.
Ну, такі занедбані.
І потрібно було щось створити для того, щоб привернути увагу до цього палацу.
Ага.
Вирішили зробити Опера-фест. Спочатку зробили акцент на опері, звісно, але знов-таки почали думати, що якщо ми тільки зробимо оперу, ну, не дуже багато людей туди приїде, навіть якщо це буде на відкритому повітрі.
Угу.
Тому почали поступово наповнювати це різними атракціями, які можуть зацікавити інших людей. Тобто, окрім опери, безпосередньо, куди приїхали виконавці з США, і Німеччини, і Угорщини, і так, кого там тільки не було.
Ну, там крутезна програма була. Причому там навіть допрем'єрний якийсь був, там показував допрем'єру, або тільки ексклюзивний один раз в Україні показ опери. Ну, це все було на дуже високому рівні.
Так. І дуже вразила сама організація, тобто я спробую пояснити, щоб ви могли уявити, що це було. Це дуже, ну, хоча я не скажу, що це дуже велика площа.
Ага.
Тобто, ну, близько за площею, як Райдуга наша.
Ага. Ну, не так і, ну, ага.
Ну, не дуже так і багато, але як попередньо оголосили цифри про відвідувачів, тільки в перший день, з 6 до 3 ранку це все тривало,
З 6 вечора до 3 ранку. Угу.
понад 7 тисяч осіб, які там були.
Угу.
Щодо тих туристів, які приїхали, Тульчин 15 тисяч осіб населення.
Всього. Ага.
Всього.
А тут 7 тисяч, ну, тобто половина.
Так. І знов-таки зелені галявини, квіточки, ну, як завжди все. Але, знов-таки, це шикарна інсталяція.
Ага.
Різні світлові підсвітки.
Це Палац Потоцьких, да? Ну, от в фокусі уваги Палац Потоцьких, там відбувається опера.
Так, так.
Чи опера Open Air?
Опера на вулиці.
Поряд,
На вулиці Open Air, ага.
На вулиці стоять сцени, стоять
поряд, open air, так.
Наметики, ага, екрани, намети.
екрани. Намети окремо, трохи так, щоб вони нікому не заважало.
Окремо, ага.
Фудзона, але знов-таки фудзона це теж таке, ну, це має бути, бо люди прийшли на тривалий час, їм треба щось поїсти, попити, але знов-таки оформлення все йде однаково.
Поїсти, да.
Тобто немає тут у нас Кока-Кола, тут Славута чи тут ще щось.
І кожен поставив свої намети, ятку і написав величезними літерами, який молодець.
Так, так.
Да. Ага.
Так, тобто це все однаково, це все гармонійно.
Ага.
Поряд поставили стільці, столики, кожен, хто хоче, може посидіти там.
Угу.
Хто ні, прийшло дуже багато людей зі своїми килимками, які просто на траві розташувалися і все.
Ага. Ну і помістилася така кількість величезна, да, виходить?
Ну, вони ж не постійно перебувають.
Ага.
Хтось прийшов, хтось уйшов, але знов-таки ми сподівалися, що коли ми, там у нас перерва була трохи,
Одні прийшли, все. Угу.
Угу.
і ми сподівалися, що коли ми приїдемо об 11 вечора, що людей буде замало, але люди продовжували йти, йти, йти.
Ну, тобто там сімейні з маленькими дітками ушли, так.
То пішли, бо дітей спати вкладати? Ага.
А інші прийшли, і таке, а ще мурал там.
Так, зробили і
Це ваша улюблена тема, і я дуже шкодую, що ви зараз...
<laughs>
Чи ви все-таки продовжуєте на мурал? Я хочу, щоб ще один ваш мурал з'явився.
Та продовжуємо так, продовжуємо сподіватись.
продовжуємо сподіватися поки.
Ну там молодці, це Олександр Нікітюк і там деякі ще люди. Там одна така п'ятиповерхівка, котра торцева сторона, вона якраз от на Палац Потоцький.
Ага. Торцева стіна. Угу. Виходить, ага, ага.
Так, і вони там зробили такий, ну, гарний мурал, дотичний до цієї теми. То, ну, багато всього. І це Windows.
Все було дуже гармонійно, все настільки було якось як одне ціле. Тобто не було Так.
Я все-таки трохи дьогтю хочу. Ну, про пиво було сказано, фудзона, пиво.
Давай.
Так.
Ну, як? Ну, не буває ж так, щоб люди, ну,
Буває.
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 щоб всі себе могли так стримати.
А ми самі такі, знаєте.
Ми були навіть дуже здивовані цим, ну, що дійсно, ну, ми так звикли, мабуть, що коли продають алкоголь, то, ну,
Ну, не
Рано.
без як...
обійтися без нещасних случаїв на производстві.
Так. Але було все дуже цивільно, тобто, ну, ми постійно не сиділи на одному місці, ми постійно ходили по цій зоні, але не було жодних якихось
Ми, а вже ж.
Ексцесів.
випадків, щоб щось там хтось навіть голосно розмовляв.
А, ми ще про розочки, ми ще такі думаємо, ну все, розочки потопчуть. Нічого подібного, все А там такі клумби з трояндами, і насправді люди ось днем, вони отак біля цих троянд на килимках все сиділи.
А там троянди, да? Ага.
А ми ж таки теж думаємо, ну може як стемніє, ми потопчуть розочки.
Ага.
Ні, все нормально, все ідеально взагалі. Все було ідеально.
Ну, тобто не може бути таке, що ви просто не побачили.
Не погиб ні один цвіток. <laughs>
Слухайте, ви були втрьох, була представниця нашої обласної департаменту культури.
Так. Пан Марокко її спровадив з нами.
Угу.
Он відпустив.
Відрядив, ага.
<laughs>
Так, від
Так,
Відпустив.
метоцентру.
для чого? Ну, для того, щоб щось взяти в Запоріжжя. Що ми можемо, я вже сказала, де? У нас нема Палацу Потоцьких, у нас немає опери.
Нема.
Ну, насправді, все це, це лише ресурс, це лише інструмент навіть, який можна застосовувати будь-де.
Ідея, да. Угу. Угу.
І під час форуму ще була надана можливість презентувати якийсь проєкт або якусь ідею від...
Форум теж в Тульчині відбувався чи в Вінниці?
Так, Ода, да. В
Ага.
Так.
Тульчині Ода.
В облдержадміністрації все це було, і представники різних міст могли презентувати якусь свою ідею, причому вона мала виникнути спонтанно.
Угу. Угу. Ага.
Тобто ви берете якесь приміщення або якийсь парк у занедбаному стані, що можна зробити поряд або всередині.
В ньому, ага. Як його можна оживити?
Так. І, ну,
Ревіталізація. Так?
Наша тема арт-кластеру.
Ага.
так, ми презентували тему арт-кластеру, зважаючи на те, що у нас досить багато різних приміщень, у тому числі у центрі міста, які не у дуже гарному стані, то можна було б зробити з цих приміщень те, яке приваблювало не тільки місцевих, але й туристів.
Ага. Ага. Ага.
Тобто, навіщо робили цей фест? Це була одна з позитивних практик креативних індустрій і об'єднання громади, і привернення уваги до Тульчину. Тобто, ну, Тульчин – маленьке місто. Але знов-таки під час підготовки потрібно було звернути увагу на дуже багато різних моментів.
Угу.
Тобто там з'явилися дороги. За 5 днів до фесту там з'явилося 3G,
Інфраструктура, так.
Ага.
якого раніше не було. Вони побачили, що треба ставити лавочки, потрібно саджати троянди, потрібно звернути увагу нарешті на транспорт і на те, що у Тульчині немає...
Там знаки, дорожні знаки, вибачте.
І звернути увагу на те, що немає інфраструктури, немає готелей. Але коли починають...
Немає готелей. Угу.
Так, ну є, але їх дуже замало і не вистачає всім.
Недостатньо. Угу. Угу.
І знов-таки от був цікавий приклад під час форуму про готель «Хілтон». Тобто,
Так.
Що у них там є Хілтон?
відомо всім, ні, у них немає, ще немає.
Ну, я теж в Запоріжжі
Це як,
Але <laughs> це
немає, тут в Тульчині.
наприклад, це
був приклад такий, що потрібно не виходити з того, що ми спочатку будуємо готелі для того, щоб до нас приїхали туристи.
Ага. Ага, ага.
А спочатку ми робимо щось, щоб туристи приїхали, і ми побачили необхідність тому, що потрібен готель.
Приваблити. Угу, угу. І тоді вже розуміти, який готель потрібний і як це може бути далі застосовано.
І так, на яку аудиторію, якої цінової політики і так далі.
формат.
Тобто, знов-таки, завдяки фесту не тільки привернули увагу, До Палацу Потоцьких, до Тульчину, до опери, а ще й почали робити інфраструктуру і приваблювати туристів.
Давайте трошки з неба натхнення на землю до монетизації і конвертизації. Ми говорили, що індустріями називати креативність, культуру можна лише тоді, коли на цьому заробляються гроші. І тут ми говоримо про культурно-економічні трансформації. Той же Тульчин, скільки треба було вкласти, ті ж дороги, інфраструктура, зупинки, троянди. От. А скільки вони отримали? Вони коли це можуть порахувати? Чи це все, ну, наскільки це вже конкретизовано в цифрах? Ви це знаєте?
Щодо цифр, скільки було вкладено, ні, не знаємо, бо ще не було остаточного звіту за заходом.
Угу.
Але знов-таки те, що вклали в ті ж самі дороги, в ті самі клумби, все це, воно залишається людям. Тобто фест з собою не забирає нікуди. Тобто це насамперед для розвитку громади робиться.
Громада.
Колись би, мабуть, ну, зробили дороги. Ну, раз на там,
Колись би.
Ага.
5-10 років їх все ж таки роблять. Але,
Це був такий перший фест у них. І тепер вони будуть це робити, як це буде далі?
ну, сподіваються.
Ну, сподіваємось. Це такий, знаєте, стартап, вагомий стартап.
Ага.
Мені дуже сподобалась така фраза, бо що таке креативні індустрії? Тобто ми вже такі обізнані, а є ще багато людей, котрі не знають, ну як це руками? Тобто, так.
Давайте скажемо, більшість людей не знають, що це таке, да?
І мені дуже сподобалась там одна річ від спікера Ярослава Петракова, котрий сказав, що це будування аури кожного окремого міста. Тобто не повинно креативна індустрія, не повинно все бути
Однаковим в усіх.
однакове всюди.
Угу, угу.
Тобто це будування аури кожного міста. Я так за це слово, мені так воно для натхнення, знаєте.
Воно гарно для натхнення, і воно якраз в цьому словосполученні відповідає креативні. А я тягну вас в матеріальну складову індустрії.
Так.
Аура, а ось індустрії. Ну, тобто, як переконати, що це економічно вигідно, що це не просто навіть зручно, соціальну вагу має, об'єднує.
Ну, угу.
Отам дуже цікаво, що це Нищук, до речі, десь говорив, що всі ці культурні події, вони і для примирення, і для розвитку, і для об'єднання.
Нічого так.
Все те, що нам зараз, ну, дуже важливо. Тобто все це зрозуміло. Як цьому ще додати матеріальних якихось переконливих аргументів?
Ну, знов таки, спираючись на ті доповіді, які були під час форуму, креативні індустрії мають на меті об'єднати різні сфери для того, щоб створити нові послуги.
Ага. Ага.
Тобто це може бути культура і IT, Культура і сільське господарство, і наводили дуже цікавий приклад
Хакатони оці всі, да? Угу.
Ой, так.
Штатів, коли жінка купила собі будинок десь у селі, і там був свинарник.
Ага.
І вона, недовго думаючи, вирішила там зробити оперу.
В
Це
І люди звідусюди
свинарнику.
насправді
приїжджають туди на це дивитися. Тобто, ну, звісно, там свині не бігають, але знов-таки там зроблена сцена, і
Ага.
це ексклюзивно дуже.
це цікаво.
Це вже ж не на багато людей, але це ексклюзивно і такого ніде більш немає.
А хто виступає? Ну, тобто, ладно зробити сцену, а наповнення...
Виступають. <laughs>
<laughs> Ну, судячи з того, що ми бачили, там виступають професіонали.
Ну, не... Ага.
Тобто це оперні співаки, але
Це вже такий бізнес.
Які їдуть в село, які не бояться, ну, там трошки інше село, звісно, ага.
так. Так, ну, звісно, але знов-таки це нова форма, навіть не так, це новий зміст старої форми.
Ага. Старої форми. Угу.
І це приваблює. І, ну, звісно, потрібно зберігати традиційні якісь речі, але знов-таки і є можливість трансформувати це все це, додавати щось інше і, здавалося б, іноді зовсім інших сфер.
Угу.
Ви знайшли для себе відповідь на запитання, як Тульчину, маленькому містечку, самі сказали, 15 тисяч людей в Вінницькій області, вдалося зацікавити таких потужних гостей, бо там вже були дійсно і Німеччина, і Ізраїль, ну, там Європа, Ізраїль, Америка і Україна, причому це дійсно був там такий відбір, ну, такий фейс-контроль і відбір,
Так.
Угу.
не всі могли поїхати. Як, ну, чим вони взяли? Ми щось подібне можемо запропонувати?
Мені дуже сподобалось, це таке об'єднана громада, об'єднане коло, якось, знаєте, склалося, як ото всі пазли зійшлися, тому що в організації цього взяли участь не тільки там Мінкульт, да, наприклад, а ще депутати, ще міські голови, ще там голови ОТГ, ну якось там.
Ага. Ага. Місцеві.
І дуже багато людей долучились до цієї події. Ну, депутати то вагома сила, бо там теж кошти. Це матеріальна підтримка цього фестивалю.
Ага.
Ну, тобто, і це надихає вже ж. Ми...
Як їм вдалося запросити такі, ну от як в те село, де був свинарник, запрошують професіоналів, як вдається?
Ага.
Ну от ми сюди в Запоріжжя можемо запросити, ну, таких потужних персон? На що? Ну що ми можемо запропонувати?
Та можемо, ну, зв'язки вирішують багато. <laughs>
Є перспектива того, що цей фест стане якимось таким, стане єдиною подією в своєму роді.
Угу.
Тобто такого ще не було.
Ага. Неповторне. Угу.
Тому, звісно, людям, які спеціалізуються на певній сфері, їм цікаво і бути причетними до тієї чи іншої події, а якщо це подія ще такого рівня, то
Угу.
Угу.
чому б ні? І я думаю, що в Запоріжжі це можливо. Але знов-таки для початку потрібно, так, треба і знайти щось своє, і зробити це якісно.
Треба шукати щось своє. Угу.
Угу.
Тобто фестів насправді дуже багато, і у Запоріжжі у тому числі, але якість зовсім інша.
Якість, да, якість.
Ну і якість, і масштабність, і врешті Запоріжжя переживає, це теж добре, переживає спробу знайти щось своє, свій голос, свою ауру, як ти кажеш. Але це все робиться, ну у нас поки виходить, воно все робиться дуже хаотично,
Будується, будується.
Так.
і ну от ми всі розрізнені. От може ну от цей якраз арт-кластер і може об'єднати це все. Як? От, ну, розкажіть, як ви там виступали, чи ви там тільки слухали?
Ну, ні, ми це працювали над таким типу проєктиком.
Ага.
Так, ну, ви знаєте, от працюєш над проєктиком, ну, типу, є завдання на форумі, так, люди там розбиваються на якісь групи, бо є багато місць, і такі маленькі, мабуть, Запоріжжя саме велике було з цих міст.
Ага. Ага.
І ми по-перше, для себе, знаєте, коли є завдання, і ми трансформуємо, ми рисували, там, малювали схеми, це для нашого арт-кластеру, ми теж, знаєте, трансформуємось разом з цією думкою, що нам насправді потрібно, чи що вже нам не потрібно.
Ага. Ага. Ага.
Наприклад, у нас же коворкінгів у нас же виросли, тому ще, знаєте, велике питання, чи потрібен коворкінг в арт-кластері.
Ага.
Ну, тобто, це таке, знаєте, ну, це ж теж надихає, і це працює. А ще є, можна оце в камеру показати? Да?
Да.
Да.
Угу.
А ще є такі, це теж, мабуть, ну, до уваги.
І що це?
Лабораторія трансформації, так.
Давай мені, а я покажу. Ага.
Це <clears throat>
Ось воно. Угу. Лабораторія практичні поради для агентів змін малих міст.
практичні поради, так. Так.
Угу.
Тобто є вже більш, мабуть, активні люди, котрі це все пишуть.
Вже є досвід. Ага.
Ірина Френкель, наприклад, і в неї є багатий досвід, вони так Жмеринки, так.
Київ, Вінниця, 16-й рік. Отут воно.
Так, так, отак.
А це?
План Z.
Угу. О, це прям для Запоріжжя.
Так, так, так.
Лабораторія трансформації малі міста України. Малі міста. Ну, Запоріжжя не мале.
Ну так, насправді, ну, мені завжди казалося, що з малими містами простіше працювати.
Да.
Тобто менше людей, менша територія, простіше знайти спільну мову з більшістю.
Так.
Угу.
Але знов-таки, якщо не спробувати працювати хоча б по районах, так, то нічого не відбудеться.
З малою кількістю людей, з ну, певною кількістю
Знов-таки у Запоріжжі 6, так, великих районів,
районів.
Угу, угу.
які за територіальною, за кількістю населення, ну, все ж таки не більше тих малих міст, про які йде мова.
Ну так.
І трохи повертаючись до кластеру, який ми презентували під час форуму, ну, до речі, він ну, був один з таких найбільш глобальних проєктів, ну, можливо, тому що місто більше.
Угу.
Велике місто, да?
Так, але
Ага.
І ми глобальні.
ну, ми дуже багато позитивних відгуків почули.
Угу.
І навіть і представники з Польщі, і представники з
Німеччина, ага.
Німеччина, Патрік Філь, так.
Німеччини.
Дуже позитивно відгукнулися про це і сказали, що це, ну, дуже класно, бо ми врахували дуже багато моментів.
Відгукувалося.
Але був дуже важливий момент, на який варто звертати увагу не тільки нам, але й взагалі всім людям, які роблять проекти, які працюють з цим. Перш ніж щось робити, потрібно спитати думку людей, для яких ви працюєте, що потрібно їм. Тобто все має починатися не з власного, що хочу я, ну я
Дослідження.
Угу.
там багато чого хочу, так? Але чи потрібно це іншим? І не двом особам, не трьом особам, а багатьом. І спираючись на ці дослідження, спираючись на думку людей, потрібно вже робити щось. І знов-таки, ну, обирати пріоритети.
Ну що, зараз завершуємо. Хоча все в процесі, і це прекрасно. Прекрасно, що є рух, хоча є і сумніви, і є зміни, але це і є життя. Спасибі вам, що ви сьогодні цієї суботи так опери, Тульчина і натхнення.
Вам спасибі, дякуємо.
Ну і далі буде.
Так, дякуємо.
Да, досліджуємо простір для того, щоб зростати і рухатися вперед до більшого щастя.
Дякуємо.
Хай щастить всім нашим глядачам.
<laughs> До побачення.
До побачення.
До побачення.